Шлях починається саме там, де ви зараз перебуваєте. Якщо ви знаєте, що в вашому житті потрібні зміни, то це нормально, що ви ще далеко від мети, або не уявляєте, як досягнути її. Починати спочатку – це нормально, нічого страшного, якщо ви перебуваєте на дні та ще не розгледіли свого шляху. Нічого страшного немає в тім, що ви перебуваєте біля підніжжя своєї гори і, намагаючись здолати її, щоразу зазнаєте невдачі. Дуже часто наш шлях до зцілення починається з дна. Це не тому, що ми раптом бачимо світло, не тому, що наші найгірші дні чарівним чином перетворюються на якесь прозріння, і не тому, що хтось рятує нас від божевілля. Дно стає поворотним моментом, тому що лише в цей момент більшість людей думає: я ніколи більше не хочу так почуватися. Це не просто ідея, це рішення і настанова. Це одна з тих речей, які найбільше змінять ваше життя. Це основа, на якій ви побудуєте все інше. Коли ви вирішуєте, що справді більше ніколи не хочете почуватися певним чином, ви вирушаєте в подорож самоусвідомлення, навчання та зростання, і це змусить вас радикально змінити себе.